Шашка_вчиться_ділитися або Історія про щедрість. Одного ясного дня черепашка Шашка грався у дворі з м'ячем, який обрав із поміж інших своїх іграшок. Мені б не завадило мати ще трохи іграшок, задумливо мовив він. Будь вдячний за те, що маєш, сказала пані Черепаха, яка саме вийшла з хатинки. У декого й цього нема. Вона дала синові трохи кишенькових грошей, щоб він міг купити собі на ярмарку смаколиків. Дякую, але мені не завадило б іще грошей, натякнув Шашка. Синку, ще раз тобі кажу, будь вдячний за те, що маєш, похитала головою пані Черепаха. У декого зовсім нема грошей. Шашка скрушно зітхнув і почебряв на ярмарок. Там черепашеня купило пакунок цукерок. Якийсь він замалий, скрушно зітхнуло черепашеня, зваживши пакунок на лапці. Мені б не завадило купити більше солодкого. Будь вдячний за те, що маєш, відповів продавець, у декого й цього нема. Відійшовши від ятки зі смаколиками, Шашка побачив своїх друзів – Квачика, Чубчика і Пугу. Мені не завадило мати ще більше друзів, укотре зітхнув Шашка. Було б веселіше гратися. Будь вдячний за те, що маєш, відповіли звірята. У декого друзів узагалі нема. Пограймося, Шашко. Але Шашка гратися не схотів. Він пішов із ярмарку і дорогою думав про все те, що хотів отримати. Йому кортіло мати більше іграшок, більше грошей, більше цукерок та більше друзів. Так, мені всього замало, сумно мовило черепашеня. Я хочу ще більше, більше. Байдуже, що в когось і цього нема. Раптом Шашка почув, як біля ставка хтось плаче. Підійшовши ближче, він побачив зарюмсаного чмиха. Маленьке мишеня сиділо на травичці, раз по раз витираючи сльози. Чому ти плачеш? Спитав його Шашка. Що трапилося? Я впустив у ставок свій м'яч, відповів чмих, схлипуючи. І тепер у мене не лишилося іграшок, мені ні з чим гратися. Шашка поглянув на свій м'яч. Звісно, шкода віддавати таку гарну іграшку, але ж у нього є іще, а у чмиха не лишилося жодної. Можеш узяти мій м'яч, сказав Шашка і віддав іграшку чмихові. Мишеня дуже зраділо. Трохи згодом Шашка побачив лиса Олеся. Той стояв біля дерев'яної скриньки, на якій було написано «Благодійність, збір коштів». Що таке благодійність, Олесю? Запитав лиса Шашка. Благодійність – це коли ти щось віддаєш тому, хто цього потребує більше за тебе. Це допомога тим, хто у скруті. Шашка поглянув на свої кишенькові гроші. Він хотів зберегти їх для себе, щоб купити більше цукерок, але раптом подумав, що в когось нема грошей навіть на їжу. Візьми мої кишенькові гроші, сказав Черепашка і віддав Олесю усі свої монетки. Дякую тобі, Черепашко, відповів Олесь. Ти дуже щедрий. Він попрямував був далі, аж раптом побачив двох дуже засмучених гусенят. Це були близнята Гел та Гиль. Чому ви такі сумні? Запитав гусенят Шашка. Що трапилось? Ми не можемо поділити цукерку, відповів Гел. Бо нас двоє, а вона одна, додав Гиль. Шашка поділився з гусенятами цукерками, ті радісно загаготали, дякуючи за щедрість. Аж тут до Шашки підійшли всі його друзі. Хочеш із нами погратися? Спитали звірята Шашку. Черепашеня радісно закивало головою. Ще б пак, ви чудові друзі, і інших мені не потрібно. Дякую, що навчили мене ділитися. І тепер я не жаднюга. Ми теж дуже раді, загукали друзі. Шашка, щедрий черепашка.